Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Таке ось питання. Чи відкриють в Україні кордони у двадцять третьому році? Ну, я так, я, я так розумію, саме для чоловіків кордони, правильно? Адже жінки е, спокійно можуть виїхати і зараз. Тому, думаю, так і варто поставити питання. Ну що, поїхали? Ну, давайте по періодам подивимося, щоб уже не, не відразу до кінця року. Добре, е, скажіть мені, будь ласка, чи в Україні відкриють кордони для чоловіків до кінця літа дві тисячі двадцять третього року? Хай скажуть руни правду. Ага. Що ми маємо? Інгус, Перт перевернутий, Іса. Ну, Іса говорить про все таке, як блокування, заборону виїзду. А Перт перевернутий говорить про те, що, ну як це правильно сказати, доля ще не сформувалась. Це, це майбутнє ще е, в підвішеному стані, будемо так говорити. Тому навіть не знаю, чи є сенс дивитися далі. Ну, хоча можна відразу до кінця року подивитися, в принципі. Але Інгус, Інгус каже про те, що шанс все-таки такий є, що до кінця літа можуть е, відкрити кордони. Ну, давайте подивимося тоді відразу до кінця року, скажімо. Адже тут ще майбутнє підвішене. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи відкриють в Україні кордони для чоловіків до кінця дві тисячі двадцять третього року? Хай скажуть руни правду.
Ага. Добре. Наутіс перевернутий, Соло, Лагус. Ну, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо руну перемоги і знову руну долі. Якщо Перт, ну, це не його основне значення саме як доля, о, то в даному випадку Наутіс це так, це якраз доля. Тобто що? Доля цього, грубо кажучи, руни кажуть, що доля цього питання залежить від перемоги. Ну а Лагус це все-таки, ну як, потік це також рух в якомусь мірі. Рух, ну в тому числі і рух через кордон. Тобто, бачите, до кінця року шанси набагато більші, що кордони все-таки для чоловіків відкриють. Але, знову ж таки, руни тут прямо кажуть, що це рішення цього питання напряму залежить від перемоги. І знов таки доля, доля ще також, бачите? Можна сказати, що трохи в підвішеному стані таке майбутнє. Ну, знов таки, руни продублювали фактично руну Перт, тільки іншою руною. Мені, мені принаймні, ось так в цьому розкладі воно пояснилось. Знаєте, буває значення руни залежно від розкладу. От, от воно, я, я знаю значення рун, багато значень рун, але воно, от воно конкретне значення приходить під час розкладу. От просто, от, от бздинь, і я от розумію, що ця руна отак от значить в цьому розкладі. От. Тому ось такий от розклад вийшов. Ну що ж, добре. Я думаю, я думаю, що я це питання після початку контрнаступу також передивлюсь. Так само, як і з поверненням Криму. Дуже багато чого залежить від контрнаступу, від його успіху. От. Ну, і відповідно так. Тобто ми подивились один із варіантів. Руни показали той варіант, який можливий на даний час при даних обставинах. Але якщо обставини зміняться, ну не якщо, а коли обставини зміняться, відповідно і результат зміниться. От. Ну, добре, це я вже в теорію заліз. Про майбутнє, я думаю, окремий ролик записати десь найближчим часом. Як зберуся із силами і напишу для нього текст. Гаразд, дякую, що додивилися до кінця. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий, всім повідповідаю. До зустрічі і нехай щастить!